Христос воскрес, і Він повернеться, щоб вернути собі своє і прославитися у своїх. Сьогодні 168-й день війни. За два останніх дні відбулись різні події, і, звичайно, українці, можна сказати, найбільше всього схвильовані тим, що сталося в Криму, в Новофедоровці і в Саках. І вже дуже багато про це і жартів, і різних припущень, якою зброєю це досягнути. І з одного боку, ми, християни, я думаю, все ж таки нас має бути, у нас має бути таке питання, що все ж таки неправильно, коли одні люди вбивають інших. І, скажімо так, мати радість з цього не є те, що Бог задумав з самого початку. І тому деякі християни, взагалі намагаються зайняти таку позицію, що повного пацифізму і, не дай Бог, якоїсь радості від того, що вороги гинуть чи їхня техніка гине. Але, хоча й це не це задумував Бог, і, звичайно, люди, згідно заповідей Божих, мають жити в мирі, не нападати один на одного, не забирати один в одного щось, не надиматися один над одним і так далі. Але, знову ж таки, ми бачимо псалми, в яких автор псалму радіє про поразку ворогів. І в Новому Завіті оця думка, вірніше, оця тема, що одні будуть прославлені, а інші зазнають загибелі, вона звучить постійно. Тому, як Україна повертається, щоб забрати своє, і тут виникає питання, на чиїй стороні ти є, так тим більш важливе питання, що Христос повернеться забрати своє, йому належить вся земля, вона створена ним і для нього. І він повернеться, щоб звільнити всю землю від того спотворення гріха, від присутності зла.
І також не тільки від якогось абстрактного поняття зла, а від і носіїв зла, тобто від тих, які не покаялись, які не навернулись до Бога, не примирились з Богом і не служать Йому в Ісусі Христі. І тому давайте прочитаємо, як говорить апостол Павло в другому посланні до Коринтян про своє служіння, ну і, звичайно, надалі це служіння всієї церкви. Друге послання до Коринтян, другий розділ, 15 і 16 вірші. «Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирости, як від Бога перед Богом у Христі». Дивіться, коли апостоли звіщають Євангелію, і коли церква продовжує це робити, це Христова запашність. І для тих, хто спасається, хто приймає Євангелію Ісуса Христа, те, що Бог зробив через Христа, і те, що Бог закликає до покаяння через Ісуса Христа, для тих це запашність на життя. Тобто це приємний аромат, тому що для них це життя. Ми знаємо, що якщо ми схилились перед Богом, прийняли Ісуса Христа, слідуємо за Ним, Він тримає нас в своїх руках, Він дає життя. Це радісно. Але для тих, хто не приймає, то це інша запашність. Дивіться, як Павло цікаво каже, смертельна запашність на смерть. Тому що ця ж сама вістка, яка радісна для тих, хто приймає її з покаянням і вірою, ця сама вістка говорить для тих, хто не приймає, для тих, хто не стає на сторону Христа, що вони будуть засуджені на вічну погибель. І Україна повернеться, і тим більше повернеться Христос звільнити свою землю і прославитися в своїх. І тому дуже важливе питання, чи ми на правильному боці. І давайте прочитаємо в другому посланні апостола Павла до Солунян, в першому розділі з 6 вірша.
Бо то справедливо в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї, в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Як Він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. Бачите, як тут сказано? В огні полум'яному помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелія, а прославитися в своїх святих. І от тут ось яка справа, що людина може вважати, що неважливо, яку ідеологію вона приймає, неважливо, як вона вірить, може говорити, що це особиста справа кожного, або що ну ж усі так. Але дивіться, для тих, хто був на тих аеродромах чи на тих складах Новофедорівці і Саки, хто це були? З одного боку, такі ж самі люди, як ми. І ми, як християни, щиро бажаємо всім людям, в тому числі і нашим ворогам, покаяння, істинного покаяння. Але що ж вони робили? Вони служили звіру. Хтось, можливо, повністю розділяючи ідеологію рашизму, а хтось, ну, просто виконуючи роботу. Ну, такий найманець на службі у звіра. І хтось літав на цих літаках, які піднімалися, із яких запускалися ракети по території України, від яких гинули українці, діти, жінки і чоловіки. Хтось просто обслуговував ці літаки, ремонтував, хтось займався якимись логістичними питаннями доставки там пального і так далі. І от багато з них загинули. Чи це випадково? Чи можна сказати, що вони загинули без вини? Це справедлива відплата за службу агресору. І, на жаль, це так. І коли здійснюється справедлива відплата, праведники можуть знаходити в цьому задоволення. Звичайно, ми ще раз говоримо про те, що Нам, як християнам, має бути жаль тих людей, які знаходяться в заблудженні, які свідомо чи несвідомо служать цьому звіру Рашистської Федерації. Але цілком природньою є радість українців, але вона має сполучатися з вірою в Божу відплату і з питанням для кожного, а на чиїй я стороні у великій духовній битві. Бо можливий такий варіант, що людина радіє тому, що рашисти гинуть, але сама не примирилася з Богом. І в самої купа ідолів. І тому, звичайно, ми молимося і за покаяння нашого народу, за те, щоб люди пізнавали Христа і ставали на Його бік свідомо і слідували за Ним. Так само молимося і за інші народи, в тому числі і за росіян. І покладаємо надію на Бога. Бо успіхи є, різні такі цікаві події стаються. В Курській області хтось пошкодив колію залізничну. Пишуть, що методом підриву. Це цікаво. І ще багато таких речей стається. Це для нас як запашність приємна. З іншого боку, ми знаємо, що у нашого ворога ще є дуже багато різних ракет, тупих і не дуже. Але ми розуміємо, що в цій боротьбі ми на правильній стороні, тому що краще бути на тій стороні, яка страждає, яка зазнає несправедливих нападів, ніж на тій стороні, яка нагло напала на іншу. І, звичайно, саме головне – бути в Ісусі Христі. Дивіться, як далі Павло пише, друге послання до Солунян, перший розділ, 11 і 12 вірші. За це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міццю наповнив усю добру волю добрости і діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Хай Господь відповість на цю молитву Павла стосовно кожного з нас, хай це стане і нашою молитвою, і молимося за наших воїнів, щоб Бог їх зберіг, щоб Бог дав їм сил, дав мудрості командирам, дав вправності.
Можемо молитися за поразку наших ворогів, це цілком природньо і відповідає Євангелію, коли ті, хто поступає несправедливо, мають бути покарані. І молимося також за те, щоб багато-багато українців пізнали Бога і були на стороні Ісуса Христа, щоб прославилося ім'я Господа нашого в них і вони в ньому. І цього бажаємо собі і кожній людині на землі. Хай Господь благословить вас і засяє своїм світлим лицем. Хай Господь дасть мир вам в серці, і хай Господь дасть мир Україні, такий мир, коли вороги будуть вигнані з нашої землі. І в цьому ми покладаємось тільки на нього і просимо Його допомоги. Амінь.